Підходить до завершення обласний спортивний фестиваль серед студентів. Вони змагалися у дев'яти видах. Один з останніх – пляжний волейбол. В цій дисципліні молоді люди визначили кращих на щойно збудованому майданчику медуніверситету. Проводить його відділення Комітету фізкультури і спорту Міністерства освіти і науки.
Пляжний волейбол – останній з дев'яти видів, за підсумками яких і визначатимуться переможці фестивалю. Отож, на гравцях лежала неабияка відповідальність, а ще на них випала особлива місія – випробувати пісок на новому майданчику, призначеному для пляжного футболу та волейболу. Саме тут кращі пари двійки виборювали звання найдостойнішої в рамках змагань між вишами третього-четвертого рівня акредитації. Цей вид не випадковий, оскільки є одним з найулюбленіших серед молоді у літній період.
Пляжний волейбол, який почав розвиватися, то вже не перший рік, то вже десь років п'ятнадцять, якщо я не помиляюся. У нас була площадка на міському озері, вона ще є. Ну, порівняти її з цією площадкою, то трошки ця набагато краща. Але студенти і всі, як кажуть, бажаючі, вони сприймають дуже прекрасно і приймають участь самі між собою і аматорські команди, і студенти, і всі, які хочуть пограти в волейбол.
У зв'язку з тим, що якраз проводиться змагання серед студентів, серед студентів вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації, ми на сьогодні готові одна з баз, яка прийняти розвиток пляжного волейболу. І це нас радує, тому що зараз літом і всі будуть грати, і всі питаються нас, і всі команди задоволені, вже тренуються у нас тут. І тільки це принесе користь, я вважаю, тому що в місті одна єдина площадка на сьогоднішній момент, яка є, яка задовольняє потреби.
Студентка коледжу фізвиховання про пляжний волейбол відгукується насторожено. Каже, тут добра практика гри в залі може не допомогти, оскільки пісок гальмує стрибок. Та і взагалі у пляжному волейболі потрібне неабияке взаєморозуміння між партнерками. Тільки у цьому випадку можливий позитивний результат, як в обласному фестивалі спорту, так і в інших першостях.
В пляжному волейболі двоє, і кожен має підтримувати один одного. Більше навантаження йдуть на учасників. І то, що <laughs> так волейбол йде в майданчику без піска, а в піску <laughs> можна і навантаження на стрибок. Вищий стрибок, ясно, що в, на манежі, в майданчику, а в пляжному вже так не є змога вище стрибнути.
Як стверджують фахівці, волейбол, як і інші види, повинні пропагуватися у навчальних закладах, адже спортивні студенти є активними і в навчанні.